Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. Я український дизайнер, проживаю в Житомирській області, маю сайт Схемоманія і зараз ми знаходимося в моєму офісі-складі, там, де я вам комплектую наборчики. Ви можете бачити збоку мої стелажі. І ось такі набори дизайнерські повні я складаю. Чому повні? Тому що сюди входить абсолютно все. Електронна схема, друкована схема, якісна канва від Zweigart. До речі, друзі, ви запитували, на яких каунтах канви я комплектую набори. Навіть на 14 я комплектую, в кого поганий зір. 14, 16, 18 під хрестик. 14 найкрупніший хрестик, 18 найменший хрестик. Коли ви хочете, наприклад, вишивати петитом, то це буде 24-й конгрес-страмін, 25-та гобеленова сіточка і 25-та лугана. Ось такий набір. Є повний відшив ниточками СХС. Я вставлю вам на екрані. І тут ниточками DMC. Ця розробка була створена за картиною Марії Зельтіс. І тут, друзі, ще раз наголошую для тих, хто не розуміє, що таке багатоколірка. Багатоколірка — це не означає, що лице буде також з художньої картинки, лице обов'язково має бути тілесного кольору. Якщо тут художниця задумала кольори не тілесного кольору, такого ж кольору я передаю свої схеми, розробку схем, для того, щоб у вас на виході вийшли картини реальні, схожі, максимально схожі до оригіналу. Тому майте собі на увазі, не потрібно запитувати, чому на лиці зелені хрестики. Ці хрестики, хто вишиває СХС, до речі, ця картина вишита СХС хрестиком на 18-й канві. І дуже задоволена замовниця, коли вишила цю чудову картину. Всі схеми розробляються в ниточках Муліне DMC. На портрети я все ж таки вам рекомендую приміняти DMC. Якщо у вас природа, або, наприклад, покажу другий набір, Магія небес.
то можна вишивати ниточками Муліне СХС аналогом. Так, це буде яскрава контрастна картина. Ця розробка новинка, тому що в програмі не було DMC діаманту, я йому самостійно додавала у програму для того, щоб створити з блиском таку чудову багатоколірку. Багатоколірка, в якій знаходиться 5 кольорів діаманту. Також я, може, вставлю вам відео збоку, ви побачите коротеньке відео, де я показую набори чарівника. В чарівнику три вида крейніка, багатоколірка. І ця схема багатоколірна, в якій 5 відтінків іде діаманту. Так, це новиночки. У мене також є ще дві. Це було минулого разу, може рік тому, були створені Зимова Швейцарія, там також крейнік використовувався, і Русалка біля моря, також крейнік два кольори. Це не дві таких схеми, чарівник, наприклад, і Магія небес, де було використано ці відтінки. Спочатку замовляла Світлана на своєму каналі, це Світлана Суперстич, вона замовила цю розробку. Ще нагадую, хто хоче замовити розробку з картинок, то це буде тільки з подальшим продажем і під повний набір, під отакі повні набори. Якщо ж ви хочете просто придбати схему, то це, будь ласка, на моєму сайті більше 600 схем, і обирайте і придбайте собі або електронну, я також надаю послугу друку. Друкую я як чорно-білі, так і кольорові схеми. У Муліне я комплектую або DMC, або СХС. Комплектації різні. Під одну схему я комплектую до 12 видів, наголошую, до 12 видів різних комплектацій. Тому, будь ласка, переписочкою тільки замовлення на Viber ви пишете, за якою схемою обираєте схему. Навіть комплектую за вашими схемами, комплектація матеріалів, відріз канви, нарізочка, наприклад, DMC або СХС. Всі ціни, якщо хочете запитати ціну, то, будь ласка, в коментарях ціни не питайте, тому що, ну, як я ціни вам напишу в коментарях, ви запитуєте в коментарях. Є для цього сайт. Офіційно сайт працює з цінами, з описом до товару. Ви можете зайти і переглянути той чи інший товар.
Також, кому потрібно дешевше, ось такі нарізочки я виконую. Це під також новиночку «Лісова тиша». Органайзери, зверніть увагу, ось такі новиночки органайзери, всього 30 гривень один. Ламінований органайзер, він не рветься, це ламінований органайзер. Ну, ламінований не може рватися, тому що, дівчата, ну, запитуєте, ну, чи рветься він, чи ні. Ну, це не з картоночки органайзер. У мене є ламінатор, яким я заламіновую достатньо товсті ламінаційні такі плівки, які вам знадобляться, ви будете вишивати і вишивати руками, і у вас залишиться в первозданному такому стані ламінований цей органайзер. Так, також нарізочка як DMC, так і SHS. А також на тильній стороні ви будете бачити таку роздруківку таблички. Я перепрошую, тут із світлом грається світло. Роздруківку таблички буде нумерація і кількість відтінків. Я підраховую з 80% запасом свої набори, нарізки, щоб вам вистачило ниток. І ось просто нарізочка, яку я виконую за вашим списочком, який ви надсилаєте мені або на емейл, або на мої два вайбери. Всі контакти є на моєму сайті. Зараз побачимо, я вам покажу, які набори, повні набори. Ми розгорнемо їх і побачимо детально вже розгорну і подивимося, друзі. Створила таку нову схему з 5 кольорами DMC Diamant, для того, щоб було цікавіше вишивати. Ця палітра DMC Diamant була вперше створена мною, і я це зробила. Всі набори комплектую під замовлення, як ниточками Муліне DMC, так і SHS. Цей набір був скомплектований ниточками Муліне SHS. Візиточка, все додається, ламіновані органайзери, також для змішаних кольорів. Проробка, кожна деталь видно, немає затемнених чорних куточків, все оброблено. Така чудова схема.
Вишиваємо разом зі мною, і ви залишитесь задоволені результатом. Так, далі покажу вам економ-набір. Також комплектую економ-набори у таких безкоштовних коробочках. Це 18-та канва, Zweigart, візиточка, а також прев'ю. Якщо ви хочете окремо придбати прев'ю, якщо у вас електронна схема, то це 30 гривень кольорова розпечатка. Також я вклала таку обкладиночку, безкоштовно вже. Такі ламіновані органайзери на чарівника. Чарівника скомплектувала вже багато під замовлення. І ось такий крейнік, три кольори крейніка входить до цієї схеми. Муліне моточки СХС. І також хочу показати два, бачимо, дуже великих набори. Розробляю схеми з картинок тільки під повні набори. Ось так, це новинки. Тут розробка і подивимося комплектацію. Вибач, мама, за картиною Еміля Моньє 400 на 551 на 18 каунті 56 на 78 см, 148 відтінків, 70 чистих та 78 змішаних. Як завжди, візитка. Скріни схеми і розбивочка. Розбивочка на 81 неповний листочок. DMC ниточки, три коробочки DMC ниточок входить. Ось такі мішечки з ниточками DMC. Все запаковано акуратно. Хто замовляє у мене, той знає. Я приділяю увагу запаковочці, щоб все до вас дійшло в такому стані, в якому я запакувала в своєму офісі, і ви отримали удома уже. Голочки DMC 26 розміру я вкладаю під DMC, якщо СХС, я можу вкласти 24. І схема друкована. Далі новинка. Щасливе суспільство долає небезпеку за картиною Ораціо Джентілескі. Схема 631, 500 на 650, на 24 каунті це 53 на 69 см. Хочу наголосити, дівчата, якщо ви берете конгрес-страмін, то ніякого хрестика тут бути не може, тут тільки під петит. Якщо 18-та канва, теж саме, там тільки хрестик. Тільки маленький дрібненький хрестик, тому що у вас тканину поведе і Я завжди комплектую на канві 18, 16, навіть 14 каунту тільки під хрестик. Якщо це конгрес, то конгрес тільки під петит. Тому що багато новачків приходять, запитують, бачать, що відшивають у моїй групі схемування, відшивають півхрестиком навіть на 18 канві. Друзі, якщо так вишивають, значить у них чи поганий зір, і тоді великий цей півхрестик. Але все ж таки у вас канву перекосить, там уже в їх, наприклад, натреновані, є свій досвід і хочуть так вишивати. Завжди укомплектовувались набори для багатоколірок, це під хрестик 18 або 16, під петит це вже рівномірки йдуть. 24-й конгрес страмін, там 1 мм всього клітинка, там тільки буде петит. 25-та гобеленова сітка, 25-та лугана, це все ці рівномірки під петит для багатоколірок. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Так, і ось такий склад ниточки DMC. Ламіновані органайзери по 45 гривень один під мої схеми. Також комплектую набори під ваші схеми. Зв'язуйтесь зі мною на Viber. Два номери є у мене завжди на сайті. Зв'язуйтеся, я вам скомплектовую після оплати, прораховую по вашій схемі набір під любий каунт, СХС або Муліне, або СХС, або DMC. Підраховую вам. І після повної оплати комплектую від 5 до 14 днів. Посилочки відправляю по Україні новою поштою або Укрпошта. Якщо ви знаходитесь десь за кордоном, то це шукайте самі собі перевізника. Сьогодні 23 вересня і перед вами зараз лежить набірчик, дизайнерський набір. Ось такий, велика така коробочка. Це комплектація під 18 каунт, звісно, Zweigart. Розробка. Я розробляю з картинок. Якщо з картинок я розробляю, то тільки під набір. Ось такий набір на 18 каунті. Ниточки DMC перед вами лежать. Ось так моя візиточка, голочки, нитковдягач. Електронну схему я надсилаю на вашу електронну пошту і на Viber. Куди вам буде зручно, туди я надішлю. І ось така друкована схема. Кому потрібно ще друкована, друкую.
Так, ось така нарізочка Муліне DMC на органайзерах. Органайзери виготовляю також. Власне виробництво наборів. Розробляю схеми, виготовляю набори. Так, ось покажу, щоб у кадрі було. Стільки ниточок, два пакета ниточок входить до даного набору. Так, розробка така велика, 91 листочок. Так, розбивочка і скрін, також цей друк кольоровий на фотопапері збігається із скріном схеми. Так, тому я таким чином налаштувала свій принтер, щоб ви те, що отримуєте в наборі, бачили, як буде, і йшли потихеньку, помаленьку, ну, хто швидко вишиває, хто вишиває не дуже швидко, і щоб прийшли на кінець-то до фінішу. Вишивати можна разом зі мною, у Фейсбуці я є, Схемоманія група, дизайнер Оксана Степанчук, можна знайти мою групу. Також, в кого немає цієї соцмережі, може надсилати відшиви мені на Вайбер. Я також вишиваю не кожен місяць зараз відшиви. Можу через раз у 2 місяці або раз у 3 місяці, для того, щоб ми повишивали якомога, якомога більше, тому що це багатокольоровий процес, а за місяць не так багато виходить. Тому так. Далі розглянемо ось такі ще посилочки. Завтра вівторок, і я відвожу посилочки або вівторок-п'ятниця, або середа-п'ятниця, коли вже у мене накопиться посилочок. Кожен день вони є. Про комплектацію і терміни скомплектовування я вам повідомляю перед оплатою, щоб ви мали на увазі, скільки це триває. Ось такі невеличкий рукодільний товар є на моєму сайті Схемоманія, можете переглянути маркери, голочки, нитковдягачі різні, ножниць також багато, різачків. Так, далі у нас такий пакуночок із ниточками. Ну, тут по списочку, це ниточки Муліне СХС. Трішечки витягну, тому що скомплектувала, не хочу витягувати. Це за списочком замовниці.
Так, ось такий пакет чималий. Далі органайзери. Органайзери чисті на 22 отвори по 40 гривень і під схему конкретну із символами, бачите, із символами і номерами по 45 гривень під мої схеми. Якщо під ваші, то це потрібно, то це 65 гривень буде один, тому що це потрібно уводити і розробляти заново. Тому ціни такі. Далі буде два наборчики схожих на українську тематику. Це за новиночкою. Так, на конгрес Страміні. Що ж у нас тут на конгрес Страміні? Україночка. Така чудова схема. СХС на конгрес Страміні 450 на 449 на 24 каунті, це 48 на 48 сантиметрів. 144 відтінки, 88 чистих та 56 змішаних. Моточки СХС і конгрес Страмін. На україночку на 24-й конгрес входить 141 моток. Це із 80% запасом. Так. Далі під Лугану. Під Лугану 25-го каунту, це вже рівномірочка. Ну, хто знайомий з Луганою, це така рівномірочка. Так, вона трішки м'яка, але від Zweigart м'якша, ніж Конгрес, звичайно, хто відомий, хто знайомий. Так, ось під 25-й каунт. Муліне моточки СХС також під цю схемку. Електронна схема, моточки. Це, щоб зекономити кошти, можна замовити економ-набором. Будь ласка, за підрахунком вартості набору, тому що всі вишивають по-різному. І на таких рівномірочках тільки під петит. Петит – це петит, гобеленовий стібок, півхрестик. На рівномірках через одне переплетіння. Не путайте, це багатоколірка, і в кожне переплетіння потрібно, це буде менше 1 мм, буде такий мілкий стібок. Хто має гарний зір, той може вишивати і буде картина виглядати картиною, хоча хрестик він має своє також значення. Хрестиком виглядають картини також дуже чудово, і вони більші за розміром. Кому подобаються більші картини, той може вишивати хрестиком, збільшуючи цим розмір у сантиметрах. Коли ви хочете зменшити, зробити її схожою на рівномірне полотно, то це вишивка під петит на дрібній рівномірці. Це хто бачить, кого дозволяє зір. На конгресі це 1 мм, на 25-му каунті там уже менше міліметра. Мілкий-мілкий такий стібок. Так, ось розгорнула, щоб сфотографувати цей набір ниточками Moulinet DMC, моя візиточка, все як завжди, роздрукована схема. Так, тут всього 250 на 250 буде символів. На 18 канві це 35 на 35 см готова робота. Така невелика, це скріни схеми. На своєму принтері я роздруковую такі титульні кольорові роздруківки, і вони співпадають, налаштувала таким чином, щоб вони співпадали з відшивом, тому що ви, коли у мене замовляєте набір і вишивається, хто вишиває швидко, хто вишиває довго, і потрібно бачити, що буде на виході. І ось така краса буде на виході. Вже є відшита. Так. Невелика, можна вишити. І ось так, як задумано художницею, так і вийде. От бачите, коли відтіночки такі, як задумала художниця, буде реалістичне лице. І ось розгорнула цей наборчик. Цей наборчик уже на 18-му каунті. Готова робота 113 на 71 см, 800 на 500 символів, 185 відтінків. Цей набірчик СХС ниточками. Ось діамант, моя візиточка, нарізочка ниточок СХС на ламінованих органайзерах, символ, номер. Такий органайзер коштує 45 гривень, якщо замовляти окремо. І титульна сторіночка яскрава, цікава, буде цікаво вишивати. Все об'ємно, все підкреслюється.
Блиском також, для того, щоб була на виході цікава, об'ємна, реалістична картинка. Підписуємося на мій канал. Всім гарного дня!